Вітаю! Давайте розв'яжемо декілька прикладів. Маємо такий вираз. двісті тридцять п'ять помножити, я буду писати двома кольорами, помножити, наприклад, на сорок, на сорок сім. Отже, спочатку ми множимо сім на двісті тридцять п'ять. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. сім помножити на три – це двадцять один. Плюс ще трійка, яку ми запам'ятали або перенесли з розряду одиниць, дорівнює двадцяти чотирьом. сім помножити на два – чотирнадцять. Додаємо двійку, яку ми запам'ятали, і отримуємо шістнадцять. З сімкою ми розібралися, залишилося розібратися з четвіркою. Оскільки ця четвірка стоїть у розряді десятків, то тут праворуч унизу ми дописуємо нуль. Можна вважати, що ми множимо двісті тридцять п'ять не на чотири, а на сорок, тому тут і має бути нуль. Записуємо нуль і тепер вже розглядаємо цю четвірку як просто чотири. Отже, чотири помножити на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Давайте закреслимо ось ці числа, які запам'ятовували раніше, щоб не заплутатися. чотири помножити на три – це дванадцять, плюс ще двійка, яку ми запам'ятали, дорівнює чотирнадцяти. чотири помножити на ві-, на два – це вісім, плюс одиниця, яку ми переносили, дорівнює дев'яти. А тепер потрібно просто все це додати. п'ять плюс нуль – п'ять, чотири плюс нуль – чотири, шість плюс чотири – десять. Переносимо одиницю. один плюс один плюс дев'ять – одинадцять. Отже, наша відповідь одинадцять тисяч сорок п'ять. Розв'яжемо ще один приклад. Помножимо вісімсот сімдесят три на дев'яносто. Ви знаєте, я запишу різними кольорами, бо, думаю, так ви краще розумієте те, що я пояснюю. Припустімо, помножити на дев'яносто, дев'яносто вісім. І так само, як ми робили раніше, починаємо з розряду одиниць. У розряді одиниць у нас стоїть число вісім. От і множимо спочатку вісімсот сімдесят три на вісім. вісім помножити на три – це двадцять чотири. два запам'ятовуємо або переносимо. Говоріть так, як вам зручніше. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. п'ятдесят шість плюс два – це п'ятдесят вісім. Переносимо п'ятірку. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири, плюс ще п'ятірка дорівнює шістдесяти дев'яти.
З вісімкою розібралися, тепер потрібно вісімсот сімдесят три помножити на дев'ять. Або можна це розглядати як множення на дев'яносто. А щоб помножити на дев'яносто, достатньо лише помножити на дев'ять і ще дописати нуль. Тому записуємо тут нуль. Отже, дев'ять помножити на три, але спочатку давайте закреслимо ось ці числа, які переносили раніше. Так, дев'ять помножити на три – це двадцять сім. два запам'ятовуємо. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три, плюс ще двійка, яку ми перенесли, дорівнює шістдесяти п'яти. Переносимо шість. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два, плюс ще шість, дорівнює сімдесяти восьми. Тепер треба просто додати. чотири плюс нуль – чотири, вісім плюс сім – п'ятнадцять, один запам'ятовуємо, один плюс дев'ять плюс п'ять – п'ятнадцять, знову запам'ятовуємо один, один плюс шість плюс вісім – п'ятнадцять, запам'ятовуємо один, один плюс сім – це вісім. Таким чином, наша відповідь вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири. Розв'яжемо ще один приклад. Це буде приклад множення двох трицифрових чисел, але принцип множення залишається тим самим. Думаю, і цей приклад вам буде під силу розв'язати. Так, двісті тридцять чотири помножити, і кожну цифру другого числа я запишу окремим кольором. Помножити на шістсот сорок три. Починаємо з трійки, яка стоїть в розряді одиниць. Множимо три на двісті тридцять чотири. три помножити на чотири – це дванадцять. Переносимо один. три помножити на три – дев'ять, і дев'ять плюс один – десять. Пишемо нуль, переносимо одиницю. три помножити на два – шість, шість плюс один – сім. Добре, тепер ми множимо двісті тридцять чотири на чотири або ж на сорок. І оскільки це сорок, адже ця четвірка стоїть у розряді десятків, то тут справа потрібно дописати нуль. Отже, чотири помножити на чотири. О, спочатку давайте витримо ось ці числа вгорі, я завжди забуваю це робити. Так, чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Одиницю переносимо. чотири помножити на три – це дванадцять, і дванадцять плюс один – тринадцять. Знову переносимо одиницю. чотири помножити на два – вісім, і вісім плюс один – дев'ять. Так, з четвіркою розібралися, точніше з числом сорок. Тепер множимо двісті тридцять чотири на шість, на шість сотень, тобто на шістсот. І оскільки це насправді шістсот, то справа ми записуємо два нулі. І тепер шістсот ми можемо розглядати як просто шість.
Закреслимо ті числа, які ми переносили. Отже, шість помножити на чотири – це двадцять чотири. Переносимо два. шість помножити на три – вісімнадцять. І вісімнадцять плюс два – двадцять. Переносимо два. шість помножити на два – дванадцять. І дванадцять плюс два – чотирнадцять. Тепер можна все це додати. два і шість так і залишаються. Потім сім плюс три плюс чотири – чотирнадцять. Переносимо один. один плюс дев'ять – десять. Переносимо один. чотири плюс один – п'ять. І один залишається без змін. Таким чином, наша відповідь сто п'ятдесят тисяч чотириста шістдесят два. Гадаю, тепер ви вже готові розв'язувати ще складніші приклади на множення. А наше заняття добігає кінця. До зустрічі на наступному уроці!